Кожен пацан хоче собі чорний банан. Але у нас сьогодні на огляді Mercedes E-класа двісті двадцять на два і два дизелі по першій ціні в Україні. Зустрічаємо. Трішки розповім про машину. п'ятнадцятий рік — це вже останній рестайлінг перед тим, як вже пішла нова будка. Це у нас два і два, самий надійний, самий любимий двигун. Далі повний привід, фор матік. Саме головне, максимальніша комплектація. Фари L E D Intelligent Light System. Тобто вони самі собі регулюють, коли ви їдете вночі, світло просто топ. Ну, чорний на чорному, два комплекти шин, весь обслугований. Да, у нас трішки пробіг є триста сорок тисяч, але ці тачки сімсот, шістсот вообще. AdBlue вже відшили, кат викинули, прошили, тачка їде, не димить, нічого, все працює. По фарбованих елементах, це да, саме головне, у нас були трішки маленькі сколи по капоту. Перепил капота. Все, вона без Д Т П, без пошкоджень, майже вся в рідній фарбі. Де ви таку тачку вообще знайдете? Поїхали, вам салон покажу. Щоб ви розуміли, наскільки власник був прискіпливий. У нього три комплекти ковриків в машину. Одні шкіряні, одні тряпчані, а одні резинові. А, я говорю, щоб тут бахіли б десь автоматично видавались. Так, що у нас? Ну, єшка во всій красі. У нас триста шістдесят камери. Передні, задні парктроники, клімати, підігріви. Коротше, в тачці є все. Працює, я вам просто отак, ключик повернули. Просто часики. Я не знаю, два і два дизель — це один з найкращих дизелів, які могли колись придумати. Ну, ще там трьохлітровий може з ними потягатися, але задній ряд чистенький, без нічого, без ніяких пошкоджень. Шкіра в гарному стані. Багажничок. Я вам що говорив за коврики? Ось один комплект. Ось другий комплект. І ще у нас третій застелений в машині отакі шкіряні. Далі два комплекти дисків на титанах. Окремі болти. Коротше, тачка, друзі, просто топ. А саме головне, це в нас п'ятнадцятий рік і ціна перша в Україні сімнадцять тисяч доларів. Якщо ви собі хочете отаку офігенну чорну єшку, приїжджайте, вона вас чекає.